Дочекалися. Starfield дібралася до офіційного релізу. Гра отримала досить суперечливі та не зовсім об'єктивні, на думку гравців, оцінки західної преси. Я ознайомився з базовим функціоналом та загальним станом гри. А тепер хочу поділитися першими враженнями від Starfield. Можливо, вони допоможуть вам ухвалити остаточне рішення, брати гру на старті або почекати з проходженням. З вас лайк, підписка, поїхали!
Ми номер один.
Якщо ви відкрили ролик, щоб отримати відповідь на запитання, чи reskin Fallout 4 і No Man's Sky, то відразу відповім прямо: ні, гра абсолютно не схожа на No Man's Sky. І так, це дійсно покращена і доведена до пуття Fallout 4 у космосі. Ключове словосполучення «доведена до пуття» я додав не просто так. На тлі приголомшливої ізометричної дилогії Fallout і New Vegas четвірка виглядає відчудженою та сторонньою. Вона скоріше хороший імерсив з елементами збирання та будівництва поселень, але не рольова гра. Гравцям подобалося стріляти та вивчати відкритий світ, але не сортувати сміття та займатися городом. Не можна однозначно сказати, що це погані фічі. Просто вони створені для іншої гри, в іншому сеттингу, без канонічних приквелів. Starfield абсолютно нова франшиза, якій не потрібно озиратися на стандарти приквелів. Весь закладений функціонал Fallout 4 виглядає в ній органічнішим і доречнішим. Я іще не встиг ознайомитися з усім сюжетним та другорядним контентом, тому що грав тільки від сили годин 5 на стримах, але можу сміливо припустити, що у Bethesda знову вийшов імерсив, а не рольова гра. Starfield простіше віднести до жанру симулятора космосу, ніж до рольової гри. Розробники дають можливість пожити в ролі космонавтів. Імерсиви відрізняються від класичних рольових ігор простотою і зрозумілішим геймдизайном. Starfield, незважаючи на свій масштаб, є дуже комплексною грою. Закладені в неї механіки не дають безмежних можливостей для експериментів, тому нову гру Bethesda правильніше порівнювати із Cyberpunk 2077, ніж із феноменальною Baldur's Gate 3. Простота Starfield відчувається у кожному аспекті. Стартовий екран не перевантажений зайвими деталями. Редактор персонажів, хоч і є рескіном інструментарію Fallout 4, пропонує зручніше меню навігації. Особливо важливо відзначити, що у заготовлених пресетах тепер є симпатичні варіанти кастомізації. Вам не потрібно сидіти в редакторі годинами, щоб зробити щось схоже на симпатичну людину. Звичайно, мені було трохи прикро, що не з'явилася можливість детальної зміни тіла. Все ж таки на нього ми будемо дивитися куди частіше, ніж на обличчя. Тобто детальна зміна фігури – один із найпопулярніших модів для Skyrim і Fallout 4. Bethesda час би почати відстежувати популярні модифікації та додавати їх в функціонал у проекти. Далі нам пропонують вибрати професію, але цей вибір ні на що не впливає. Ви просто отримуєте додаткові очки до певних навичок, які стануть у нагоді на ранніх стадіях гри. Набагато цікавіші справи з перками. Розробники суттєво розширили їх можливості та вплив на проходження. В іграх серії Fallout перки надавали створеним персонажам Особливої унікальності. Наприклад, мініатюрний отримував додаткове очко спритності, але не міг тягати важкі вантажі. А риса хуліган додавала два значення до сили, але скорочувала дії в бою. У Starfield максимально спрощена рольова система, і перки у неї з іншим підходом. Вибравши Kid Stuff, у вашого протеже з'являться батьки, і їх навіть можна відвідати. Головне, не забувайте тепер віддавати їм відсоток від зароблених кредитів, оскільки пенсія у світ тайський зразок. З перком Dream Home у вас з'явиться власне житло, де можна відпочити з сопартійцями, а також борг з іпотеки в розмірі 125 тисяч кредитів. Є ще риси, пов'язані з певними фракціями, які відкривають додаткові репліки та квести. Зараз лише хочеться відзначити, що початок у Starfield вийшов дуже зазім'ятим. На тлі інших ігор зі схожою зав'язкою, зворушив артефакт і став важливою шишкою, ваш герой дуже швидко отримує корабель, привілеї та загальну увагу. У першій Mass Effect все було лаконічніше та обґрунтованіше. На щастя, після прологу подальший розвиток сюжету зменшує темп і дає можливість спокійно поринути у світ Starfield. Фанати гри кажуть, що винуваті самі гравці, якщо їм щось не подобається. Так, знову гравці винні, що гра не оптимізована, довго завантажується, зроблена на застарілому двіжку і виглядає набагато гірше, ніж у трейлерах. А про стандартні відмовки: це не маленька інді-студія. Якщо вони мають стандартні косяки, то їх, напевно, треба виправляти. Ні? Люди чекали на те, що їм обіцяли, а дочекалися ось цього. Для прикладу, у Skyrim й десятка метрів не пройти, щоб на щось не натрапити. То руїни, то печери, то на компасі щось з'явилося. Якщо йти з міста в місто пішки і заходити скрізь, де може бути щось цікаве, то тиждень реального часу йти будеш. А що тут? Ну, насправді я зараз пірнув у відгуки щодо гри, і хороших практично немає. Тезово, світ нудний і порожній, тисячі одноманітних планет, погана оптимізація, графіка трохи краще за Fallout 4, пісний сюжет і персонажі, а якщо говорити прямо, графіка мильна, не встигаю навіть мило з очей вимивати. Зав'язка основного сюжету вийшла слабшою, ніж у Skyrim та Fallout 4. Повертаючись назад до механіків, неможливо не згадати покращену стрілянину. Бойові можливості Starfield працюють крутіше і видовищніше, ніж Fallout 4. Враховуючи той факт, що над шутерною частиною четвірки працювала ID Software, можна сміливо припустити, що Bethesda в черговий раз попросила допомоги у творців Doom і Quake. Іншого пояснення у нас немає, як студії вдалося зробити такий захоплюючий ганплей. Кожна гармата має приємні анімації, особливу віддачу, розкид і дальність стрільби. Вороги адекватно реагують на влучення і не перетворюються на губку для куль, як це було в тій же Fallout 4. А з урахуванням різної гравітації та особливостей ландшафту планет перестрілки завжди відбуваються по-різному. Нарешті Bethesda змінила міні-гру зі зломом замків. Тепер не потрібно длубатися відмичками, а лише крутити шифрувальне колесо. Так, спочатку розкривати замки дуже просто, але ми ще не знаємо, як ускладняться головоломки до пізніх етапів гри. Режим збирання в Starfield викручено на максимум. Крім збору сміття і всіх предметів на локації з метою подальшого перепродажу, доведеться добувати руду, шукати різні зразки і корисні копалини. Гра прямим текстом каже: все, що бачиш, тягни додому. Після збирання починається епопея сортування та подальшої переробки. Якісь ресурси підуть на будівництво аванпостів, щось на поліпшення корабля, цінніші елементи на наукові дослідження та апгрейд, а залишки на продаж. Ресурсів спочатку дають вкрай мало, і у Fallout 4 ви могли буквально проігнорувати збирання і за все проходження побудувати дві халупи та телепорт до фінального квесту, а Starfield уникнути лутинга не вийде. Варто відзначити, що вибраний сеттинг ідеально підходить даній геймплейній особливості і не особливо душить під час вивчення основного контенту. З іншого боку, я ще не пройшов гру і не можу впевнено сказати, як сильно лутинг збільшить час проходження. Залишу це питання для вас в коментарях. Рольові елементи, діалоги та відіграш не надто далеко пішли від Fallout 4. До стандартних варіантів відповіді. Так, ні, сарказм і подробиці додався ще один – підкупити. Добре, що розробники відмовилися від коротких варіантів на користь розширених, і тепер можна без побоювання вести діалоги з персонажами. Мені ще не вдалося повною мірою оцінити розмовну міні-гру, але першим враженням це буквально калька з Vampire The Masquerade Swansong, але в більш логічному та правильному виконанні. Головна фіча Starfield – це кораблі та пілотування. Склалося стійке відчуття, що спочатку весь космогеймплей мав працювати інакше. Просто розробники не змогли це нормально реалізувати на старому движку. Поміркуйте самі, у гравця є власний зореліт, але літати на ньому фактично не можна. Так, дозволяється видовищно сісти за штурвал і подивитися на екран завантаження, поки корабель піднімається до орбіти. Космічні польоти начебто реалізовані через обман зору. Зореліт не рухається по відношенню до планети, на орбіті якої він знаходиться. Махіна немов приклеєна до однієї точки, а ілюзія руху створюється ефектом працюючого двигуна та кружляння по своїй осі. У космічних битвах ви можете наздогнати супротивника і навіть долетіти до припасів, що випали, але це не реалізовано так, ніби геймпадом ви рухаєте світ навколо, а не корабель. Відлетіти від планети хоч на якусь відстань не вийшло. Існує також протилежна думка, що для польотів генерується невелика ділянка карти, де гравець може переміщатися. Статична картинка космосу маскує невидимі стіни, що дає відчуття нескінченного польоту. А що ще чекати від гри на движку Morrowind у 2023 році? Переміщення між системами та планетами виконано через карту. Звичайно, прикольно власноруч перерозділяти енергію перед гіперстрибком, але хотілося б побачити сам стрибок на власні очі, а не екран завантаження. Можливо, я не пройшов гру до того моменту, коли польоти в космосі дійсно працюватимуть так, як нам обіцяли в трейлерах, але поки що ця можливість відчувається звичайним хабом для команди, з якого можна стріляти по кораблях, що зареспавнилися на обмеженій ділянці, і брати піратські судна на абордаж. Хочеться помилятися, але щось нагадує, що такий геймплей буде до самого фіналу. Starfield – найкрасивіша гра Bethesda, але досить звичайна порівняно з іншими великобюджетними іграми. Оточення заповнене дрібними деталями, локації рясніють цікавими пейзажами, оздоблення лабораторій, дрібних приміщень і кораблів хочеться розглядати та вивчати. Технологічний прогрес у порівнянні з Fallout 4 видно неозброєним оком. Феноменальна деталізація об'єктів, оточення, ключові персонажі виглядають цілком стерпно.
Гарний дизайн та й лицьові анімації цілком непогані, але основне населення планет – це жах. У Fallout 4 неігрові персонажі виглядали приємніше, ніж у Starfield. Чого вже говорити про порівняння з персонажами Cyberpunk 2077 та нещодавній Baldur's Gate 3. У мережі повно кадрів, як перехожі витріщаються на головного героя і демонструють огидні анімації з 2007 року. При цьому у закритих локаціях та сюжетних місцях усі герої виглядають цілком нормально. Парадокс. Після Baldur's Gate 3 дуже важко оцінювати старання аніматорів Bethesda. У порівнянні з минулими іграми студії видно прогрес, але з рештою ігрової індустрії персонажі на рівні 2012 року. Starfield не дивує своєю графікою та візуальними ефектами, її фішка в деталізації та увазі до дрібниць. Все, що стосується неживих предметів, змодельовано в ультрависокій якості. Кожна броня, пістолет, аптечка і будь-який мотлох виглядає дуже круто. Bethesda ніби спеціально приділила більше часу декораціям, ніж населенню міст. Кожну річ хочеться покрутити в руках. Саме через такі предмети значно зросли системні вимоги. Кожна річ для лутингу має свою текстуру у високій роздільній здатності і значну кількість полігонів. А тепер уявіть, скільки потрібно ресурсів, щоб завантажити таку різноманітність предметів на величезній локації. Я протестував Starfield на відеокартах RTX 3070 та 3060 з 12 гігабайтами на борту. На високих налаштуваннях у Full HD дозволі зі 100% рендерингом і без FSR гра видавала 60-70 кадрів в секунду з рідкісними просіданнями до 40. Грати з комфортом можна, але від проекту з такими високими системними вимогами чекаєш чогось більшого, ніж високу деталізацію об'єктів. І дуже важливо мати на увазі, без гарного SSD ви приречені дивитися на довгі завантаження та підлагування і, звісно, на мило. Дякую за перегляд. З вами був vangeims. Напишіть в коментарях, як вам ця гра, подобався вам Starfield чи ні. Це обов'язково прочитаю і лайкну ваші коментарі. І не забувайте, звісно, підписуватись на мій TikTok, на Telegram і на Instagram. Всі посилання будуть в описі. Дякую за перегляд. Скоро побачимось. Бувайте!